Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. В другій частині ми проаналізуємо ряд завдань з фонетики, які були на ЗНО з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. Я вибрав тести, що зустрічаються найчастіше. В них необхідно визначити співвідношення букв і звуків або ж знайти рядок слів, в яких є одинаковий звук. Беріть, будь ласка, записники, ручки і занотовуйте найбільш важливі моменти. Настійливо рекомендую мати окремий зошит для підготовки з української мови. З перших сторінок слід вести поточні записи, а ось з тильного боку цього зошита вам слід завести словничок, куди ви будете записувати окремі слова, підкреслювати орфограми і обов'язково ставити наголос. Це буде ваш персональний словник. Отож, до роботи. У дві тисячі п'ятнадцятому році на основній сесії було наступне завдання. Звук «д» є в кожному слові рядка. І вам слід обов'язково звернути увагу, цей звук твердий, бо вгорі праворуч над ним немає позначки м'якості. І друге, в подібних завданнях вам необхідно пам'ятати, що є деякі приголосні звуки, що уподібнюються. Наприклад, ми пишемо «боротьба» через літеру Т, а вимовляємо звук Д. Третє, про що ви повинні пам'ятати, це звук Д Ж і Д З. І якщо буквосполучення Д Ж, Д З знаходиться в корені слова, це один звук. Це окремі звуки, і вони не мають нічого спільного зі звуком Д. Якщо у вас із цим проблеми, то дивіться першу частину, там є всі правила. Отож, завдання виконуєте послідовно. Варіант А. Кладка, футболіст, город. Неуважні непідготовлені учні відразу відкинуть цей варіант, побачивши у слові футболіст літеру Т. Але ж ми знаємо, що звук Т перед наступним дзвінким Б сам стає дзвінким Д. Чому не проходить варіант Б? Та тому, що ведмідь Д м'який звук, десять Д твердий звук, а Д Ж взагалі це один звук. Варіант В не проходить, тому що дзвінок – це один звук в корені слова Д З. Варіант Г не проходить дятел, тому що Д м'який, бо далі йде наступна літера Я, вона пом'якшує попередній приголос. Ну і остання боротьба, там звук Д м'який, а день і дитина звук Д твердий. Отож, проаналізувавши і відкинувши зайві варіанти, ми приходимо до висновку, що варіант А є правильною відповіддю. А ось друге розповсюджене завдання – співвідношення звуків і букв у слові. У дві тисячі сімнадцятому році на основній сесії необхідно було визначити рядок, в якому у кожному слові кількість букв і кількість звуків однакова. Виконуючи подібне завдання, слід добре знати, коли літери Я, Ю, Є позначають один звук, а коли два. Слід пам'ятати, що літера Ї і літера Щ завжди позначають два звуки. Не забувати про буквосполучення Д Ж і Д З. Підводним каменем також є подовження приголосних, коли звук один м'який подовжений, а на письмі позначається двома літерами. По черзі розглядаємо варіант А. Слов'янський, літера Я після апострофа – це два звуки, але вони компенсуються м'яким знаком.
бо він не позначає жоден звук. А отже, кількість звуків і букв однакова. Маслюк проходить, тому що літера Ю позначає звук У і м'якість попереднього Л. А ось джазист уже не проходить, бо Д Ж в корені слова це один звук, але дві літери. А значить, звуків менше. Варіант А викреслили, переходимо до Б варіанту. У слові осяяння ми маємо три літери Я. Це може торпедувати будь-кого з нас, але ж ми люди стійкі, залізобетонні і розумні. Пам'ятаємо про подовження приголосних і приходимо до висновку, що тут сім букв і сім звуків. В слові юнацький літера Ю позначає два звуки, але вони компенсуються м'яким знаком. А ось слово безязикий не проходить, бо літера Я позначає після апострофа два звуки, а компенсації жодної. У В варіанті ми зустрічаємо в слові блищить літеру «щ», це два звуки, але вони компенсуються м'яким знаком. У слові каяття подовження, перша літера Я позначає два звуки після голосного, а друга літера Я позначає один звук після м'якого. Слово європейське літера Є – це два звуки, компенсуються м'яким знаком. Схоже, що це наш правильний варіант. Ми пальчик загнули, але перевіримо інші варіанти. У Г варіанті у нас проблему створює слово в'юнище, то великий в'юн, тобто риба така. Тут шість букв, але вісім звуків. У слові їжджений звук «дж» компенсується літерою «є», яка позначає два звуки. Там одинакова кількість букв і звуків. Отож, Г варіант нас не влаштовує. Д варіант йодований, однакова кількість букв і звуків, а ось у слові дзюркотіти «дз» пом'якшений, і це один звук, і нічим не компенсується. В цьому завданні правильна відповідь В. В підсумку, коли ми уважні, знаємо основні правила і вміємо їх використовувати, то ми легко розв'яжемо подібні тести. Тепер ми детально розглянемо завдання на визначення однакового звуку в кожному слові рядка. Таке завдання було в дві тисячі дев'ятнадцятому на основній. Максимально мобілізуємо свою увагу, розглядаємо варіант А. Погляд, кладка, передзвін. Відразу кидається в очі слово передзвін, бо звук «дз» – це один звук, оскільки він знаходиться в корені. А в словах погляд і кладка там твердий звук «д». Тепер Б варіант. Підступне слово весняний, бо в слові сьорбати с м'який, всюди м'який. У слові весняний звук с отримує м'якість від наступного м'якого приголосного. Хто цим здивований, перегляньте, будь ласка, правило пом'якшення приголосних. Ще раз уважно перегляньте попередню частину з теоретичними відомостями. В наступному варіанті слово захист і розвиватися мають в своєму арсеналі звук з твердий. А от в слові пізній звук з м'який, оскільки він отримав свою м'якість від наступного приголосного н, що в свою чергу пом'якшений наступним голосним звуком і. Подібне пом'якшення ми мали в попередньому слові весняний. Отже, В варіант нас не влаштовує. Я ще раз звертаю вашу увагу на правило пом'якшення приголосних. Це стосується приголосних де, ти, зі, си, цілини, які можуть придавати свою м'якість попередньому приголосному.
Сподіваюсь, що таке уточнення вам допоможе надалі. Ось погляньте наступний варіант. Тут відразу два підступних слова – нитці і баскетбол. Слово «нитці» передаємо через подовжений звук «ц», а баскетбол взагалі через звук «д». Раджу подібні слова виписувати разом з фонетичною транскрипцією. Останній варіант «д» може збити нас з правильного шляху, бо слово «край», «вокзал», «закріплення» мають літеру «К», і нібито всі вони позначають твердий звук «К», але є нюанс. У слові «вокзал» звук «К» перед наступним дзвінким «з» перетворюється на проривний фрикативний звук «Г». Подібні важкі слова я анонсував в попередній частині і виписував окремо, тож перегляньте теоретичну частину ще раз. В результаті ми відкидаємо передзвін, пізній, нитці і вокзал. Залишається правильна відповідь варіант П. двадцять третій рік, демоверсія. Однаковий звук позначають букви, підкреслені в окремих словах речення. Тобто ми вже маємо справу з простими реченнями. Заспівала сопілочка, оздечки за вікном. В першому реченні нас не влаштовує слово оздечки, бо тут звук «с» м'який, а в попередніх двох словах заспівала і сопілочка звук «с» твердий. У варіанті Б слово відповідаючи має звук «д» твердий, а в решті двох словах звук «д» м'який. Отже, викреслюємо. В для нас теж не варіант, бо ми вже гомо сапіенси, ми вже люди розумні і знаємо, що в слові вокзал пишемо К, а вимовляємо Г. Тож методом відкидання ми можемо сказати, що правильний варіант Г, але ми все рівно його переглянемо. Можливості звук Ж твердий, живокосту звук Ж твердий, безмежні звук Ж твердий. То це і є правильна відповідь. В підсумку, коли ми уважно читаємо завдання, враховуємо всі знаки, добре знаємо правила передачі звуків на письмі і виписали собі окремі важкі слова, то ми впевнено впораємося з подібними завданнями. Тепер завдання на правильне визначення наголосу у словах. Відносно простим є завдання, коли в кожному варіанті дається по одному слову і необхідно визначити, на який склад падає наголос. Пам'ятайте, що слід вести домашній словник правильного написання і вимови окремих слів, бо з правильною літературною вимовою у нас халепа по всій країні. А зараз увага, правильно вимовляємо слова. Зручний, проміжок, перекис, експерт, фаховий. Якщо вимова якихось слів вас збентежила, випишіть їх собі до словничка. А окрім запису до словничка, запишіть подібні важкі слова на липучі папірці і розмістіть їх, будь ласка, на видних місцях – робочий стіл, шафа чи коло ліжка. Національний мультитест дві тисячі двадцять другий рік, основна сесія. На перший склад падає наголос у слові «зручний». Правильна відповідь А. Ламайте стереотипи, записуйте подібні слова і правильно їх вимовляйте. Як варіант може бути наступне завдання. Прочитайте речення. Число позначає наступне слово. Далі дається ряд слів, потім необхідно визначити, де неправильно підкреслено букви на позначення наголошених голосних у всіх словах позначених числами. Замість підкреслення я відповідні літери позначив червоним кольором. Далі нам пропонують чотири варіанти. В кожному з них є цифри, які позначають слова, де неправильно підкреслено букви на позначення наголошених голосних у всіх словах. Найважливіше в подібних тестах – це уважно прочитати саме завдання, бажано двічі, і розібратися, що від вас вимагають. Як слід розв'язувати таке завдання? Починаємо з того, що знаходимо слова, у вимові яких ви впевнені. Я, наприклад, знаю, що слово чотирнадцятого вимовляємо саме з наголосом на третьому складі. А значить, цифра один нас не влаштовує як правильна відповідь. Відповідно, ми відкидаємо варіанти А і Б, оскільки у всіх словах повинен бути неправильний наголос. Отож, варіант В і Г, слово листопада наголос неправильно, слід вимовляти листопад. Дивимось наступне слово випадок чи випадок. Правильно вимовляти випадок, а нам подали неправильну вимову, то схоже, що це потрібний нам варіант відповіді. Але ми перевіримо четверте слово мережа. Це слово нам подали з правильним наголосом, а значить Г-варіант нас не влаштовує. Отож, правильна відповідь – варіант В. Зрозуміло, легко казати, коли ти знаєш, як правильно вимовляти слово випадок і мережа. Тому я й раджу виписувати подібні слова собі у словник. А зараз звучать фанфари і трембіти, правильна вимова всіх слів. чотирнадцятого листопада, випадок, мережа, решето, центнер, курятини, сімдесят, виразний, цінник. На цьому все. Бажаю вам успіхів! Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.